Вітаю всіх! Оглядаємо матч Кубку України. Це вже другий етап або одна шістдесят четверта фіналу розіграшу Кубку України. Прикарпаття Івано-Франківськ приймає Буковину із Чернівців. Матч проходить на стадіоні «Рух» у Івано-Франківську, який вміщує шість тисяч двісті глядачів. Стадіон трошки старенький, недобудований, але такі реалії українського футболу. У багатьох містах проблема з належним станом стадіонів. Склади команд. Прикарпаття. В основі голкіпер Бобинець, в захисті Демків, Бубенков, Швець. Вище грають Безпалько, Михальчук, Соловйов, лівий вінгер Замуренко, правий Рудюк. І два форварда Стаднік, Кос. Запасні Кучерук, Барасюк, Француз, Сьомка, Геник, Радульський, Бучак, Чейський, Цюцюра, Романов, Тітаєвський, Бабанін. Головний тренер Олег Рипан. Буковина, склад команди. Основні. У воротах Каневцев, у захисті Моргуновський, Азізов, Дудник, Бусько, в опорній зоні Глущук, вище Бодня, Тищенко і на вістрі атаки Голуб, Шинкаренко і Гірний. Головний тренер Валерій Кривенцов. Розпочали, Гірний вводить м'яч в гру. І на десятій хвилині Прикарпаття пробиває штрафний. Каневцев. І не вдалося вразити ворота. Реагує голкіпер. Атакує і з далекої відстані пробиває гравець. І тут на двадцятій хвилині пробиває Голуб, але не влучив.
Відразу у Буковини знову атака. Далі кутовий виконує Буковина. І удар головою. Реагує голкіпер. Є удар у ствір воріт. На вістрі атаки Буковина. І Бодня пробиває по воротах, але не влучає. Далі це вже другий тайм. Знову більш, більше атакує і володіє, володіє ініціативою Буковина. І тут удар головою і штанга рятує Прикарпаття від забитого гола. Ну і, і відбиває від штанги голкіпер. Удар з далекої відстані. Голуб пробиває за меж карного майданчику. Атакує Прикарпаття і відбивається Буковина. І прорив буковинської команди вперед. Пас на Максима Гірного і ударом у кут воріт чітко, спокійно, впевнено Буковина відкриває рахунок. один нуль, п'ятдесят третя хвилина. Максим Гірний, який перейшов з Епіцентра в Буковину, оправдує те, що він хороший нападник. Він і за Епіцентр багато забивав. Тільки в попередньому сезоні йому трошки завадила травма, щоб бути в числі найкращих бомбардирів першої ліги. А так то він і в Епіцентрі багато забивав. І в Буковині він забиває в кубковому матчі. І якщо я не помиляюся, в, в чемпіонаті вони теж грали з Прикарпаттям. Там також відзначається Максим Гірний забитим голом.
Так. Ще наприкінці зустрічі Прикарпаття хоче врятуватися, атакує, але тут впевнено грає голкіпер буковинської команди. І все, кубковий матч між Прикарпаттям і Буковиною завершився мінімальною перемогою чернівецької команди. Так що Буковина проходить далі в наступний етап. І далі вона вже, жереб може звести її вже з командою Прем'єр-ліги, які знаходяться в нижній половині турнірної таблиці. Так що Буковина мінімально перемагає. Бачимо невеличку перевагу чернівецької команди над Івано-Франківською. Так що цілком закономірний результат, що дозволяє Буковині пройти в наступний етап розіграшу Кубку України. Розглянемо результати в інших матчах одної шістдесят четвертої фіналу Кубку України. Олімпія, Гірник Спорт. Виграє Олімпія чотири два. Кудрівка, Лівий берег. Кудрівка, я рахую, більш сенсаційно виграє у лівого берега. Скала дев'ятнадцять одинадцять Минай. один три. Минай проходить далі. Поділля Юкса нуль один. Юкса виграє. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. три три і в додатковий час п'ять три. Пробій Куликів два два і після матчеві пенальті три два проходить далі Пробій. Чернігів Вікторія нуль один. Вікторія йде далі. Миколаїв Металіст три один. Миколаїв проходить у наступний етап розіграшу Кубку України. І наступний третій етап або одна тридцять друга фіналу відбудеться двадцять першого і двадцять другого серпня. І анонсуємо, хто з ким буде грати. Олімпія проти Зори, Пробій буде приймати Інгулець, Минай буде грати з Вікторією, Колос буде грати з Оболонню, Миколаїв Буковина, Карпати Львів будуть приймати Чорноморець, Кудрівка буде грати з Юксою і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять буде грати проти Вереса. Отак коротко обговорили другий етап Кубку України. Сподобалось відео, ставимо вподобайки. Прошу підписуйтесь на мій канал, коментуємо, нажимаємо дзвіночок і по бажанню донатами, щоб цей канал розвивався. В описі під відео є реквізити, хто має бажання допомогти фінансово. На все добре!